Понеділок, двадцять сьоме серпня. Події, факти, коментарі. Ви дивитесь Ч С Н. Сьогодні про таке. Лікар-хірург на лаві підсудних. Сьогодні відбулось перше засідання. У мороз до вбиральні. Як скоро у сільських школах будуть теплі туалети.
Туалет тут є всередині.
Всередині туалет є.
Ви ж казали, тільки на вулиці.
На вулиці для дітей два туалети є.
У Черкасах пластичний хірург сів на лаву підсудних. Лікаря звинувачують у несумлінному виконанні службових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки. У дві тисячі четвертому році чоловік провів операцію з коригування вушних раковин двом дівчатам. Після хірургічного втручання у них почались ускладнення і дівчата втратили вуха. Як встановила судмедекспертиза, пацієнткам замість знеболювального ввели рідину для дезінфекції хірургічних інструментів. Сьогодні відбулось перше засідання суду. На ньому лікаря ознайомили із усіма пунктами звинувачення, а от розгляд справи, по суті, перенесли на тридцяте жовтня. Навчальні заклади області до першого вересня готові. Поточні ремонти проведено майже на сто відсотків. Капітальний завершується у школі села Ковраї, що на Золотоніщині. Також ліквідовано наслідки липневої негоди, від якої постраждали деякі навчальні заклади. У вересні школи Черкащини приймуть десять з половиною тисяч першокласників.
На сьогоднішній день також виконані в повному обсязі відновлювальні роботи в восьми навчальних закладах, які потерпіли, як ви пам'ятаєте, внаслідок стихійного лиха от, ще у липні місяці. І ці роботи будуть продовжуватись в інших навчальних закладах, в двох закладах ці роботи на завершувальному етапі.
У новий навчальний рік з усіма зручностями Міносвіти зобов'язало профільні управління до першого вересня забезпечити теплими туалетами сільські школи. У багатьох навчальних закладах вбиральні для дітей досі розташовані на вулиці. У районах не проти виконати доручення міністерства, та тільки не знають як, адже гроші на облаштування туалетів слід віднайти не у державному, а у місцевих бюджетах.
Кам'яні стіни, дерев'яні двері і дірка у підлозі. Ось такими санвузлами на Черкащині оснащені сто тридцять шість сільських шкіл, а це кожна третя. І в спеку, і в мороз до вітру школярі змушені ходити на вулицю. А ось в середній школі села Сагунівка туалет у приміщенні є, але дітей у нього не пускають.
Вчителі туди ходять, а дітям ні.
А чого?
Не знаю. Вони там відра воду набирають чи остальне.
Ага. А дітям куди?
На вулиці там є туалет.
У школі нам вдалося знайти тільки педагога групи подовженого дня. Спершу жінка категорично заперечувала наявність внутрішнього туалету, але потім згадала, він все ж таки є. Щоправда, показати його відмовилась.
Туалет тут є всередині.
Всередині туалет є.
Ви ж казали, тільки на вулиці.
На вулиці для дітей два туалети є.
Такого бути не повинно, впевнені у Міністерстві освіти. Нещодавно Дмитро Табачник зобов'язав профільні управління розібратися з проблемою і в найкоротші терміни забезпечити сільські школи внутрішніми, а головне – теплими туалетами.
Я думаю, що до першого вересня це можна зробити. Є різні технічні можливості з біотуалетами тощо. Головне, щоб діти, особливо молодшого віку, в зимовий період не ходили в туалет на вулиці.
У Черкаському обласному управлінні освіти кажуть, забезпечити школи теплими санвузлами до першого вересня не вдасться. Крім того, робити внутрішні туалети в усіх сільських школах недоцільно.
Якщо в школі двадцять дітей, в таких школах ми не будемо будувати туалети, ми будемо дивитися, як нам краще забезпечити нормальними умовами дітей в іншій школі.
В обласному управлінні освіти поки що запланували забезпечити теплими санвузлами шістдесят п'ять шкіл. В деяких з них коштом обласного бюджету вже почали роботи. Та чи встигнуть до холодів, чиновники не знають, адже зараз все залежить від фінансування. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
А зараз про фінансові питання батьків, які збирають школярів. На часі активна підготовка до нового навчального року. Відтак на шкільних базарах аншлаг. Основні статті витрат – одяг, взуття, канцприладдя. Скільки коштуватиме звичайній черкаській родині екіпіровка школярика, знає Вікторія Будавіцька.
Насамперед озбройтесь порадами, які напевно зроблять ваш шопінг вдалим. Батькам першокласників варто знати, що деякі школи висувають свої вимоги до канцтоварів і форми. Тому, щоб не потрапити в халепу, обов'язково поцікавтесь побажаннями вчителів саме вашої школи.
Я стараюся брати, щоб дитина рік відносила, качественно в ньому проходила, і прийшли батьки на другий рік до мене, опять же за костюмчиком новим уже.
А коштує більш-менш пристойна шкільна форма до чотирьохсот гривень. Після довгих пошуків та примірок мама першокласниці Світлана Коваль вирішила купити дорогу, втім якісну шкільну форму.
Ми надали перевагу нашому вітчизняному виробникові. Я якістю задоволена, і якість, і ціна, в принципі, мене влаштувала.
Підприємці запевняють, що порівняно з минулим роком товар майже не подорожчав.
Ціни не дуже на тетрадки на десять копійок подорожчали всього, дивлюся, то це небагато, а на деякий товар така ціна і залишилася.
Так, на повний набір канцтоварів вам доведеться виділити з сімейного бюджету близько трьохсот гривень. Скласти все це ви зможете в якісний портфель вартістю до трьохсот п'ятдесяти гривень.
Є московські рюкзаки «Вінер». Сама хороша якість, московський «Вінер» іде. Польща, Польща, теж із дівчачих вінери. Польща, ну і Китай.
Серед спортивних костюмів втратив минулорічну популярність китайський костюмчик. Нині батьки дітям прагнуть купити якісніший – угорський.
Плащовка у мене сама дешевша, сто шістдесят і вище. Е, трикотажні, ну ось, допустим, оце троєчка Венгрія, у мене він сто вісімдесят, це найдешевший. Всі остальні йдуть дорожче. А Китай я не вожу, вони бракові там.
А ще не забудьте взутися. Для цього приготуйте до трьохсот гривень, а на спортивні кеди близько вісімдесяти гривень. Додайте до цього списку краватку для хлопчика, бантики для дівчаток. Ось і маєте такий собі обов'язковий шкільний набір, середня вартість якого складає півтори тисячі гривень. Вікторія Будовіцька, Микола Назарчук, Андрій Поленько, Черкаська служба новин.
Далі у випуску. Вугілля на гора. Поблизу Ватутіного знову працюватимуть шахти.
Я е, можу надавати таку допомогу молодіжі в порядку, так сказати, підготовки.
Подарунки найдостойнішим – автомобілі, нагороди і почесні звання до Дня Незалежності України.
Цього року виділено сорок квартир інвалідам війни, воїнам-інтернаціоналістам, ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС.
Свято сили. У Красенівці богатирі змагались за приз Івана Піддубного.
На свято Піддубного я вже, мабуть, разів шість був тут. Кожного року традиційно відвідуємо.
На Черкащині відродять вугільну галузь. Про це під час святкування Дня шахтаря заявив голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Зараз геолого-розвідники досліджують можливості мокрокалигірського розрізу. Це неподалік містечка Ватутіне. За попередніми висновками, у надрах землі знаходиться понад два мільярди тонн бурого вугілля.
За Ватутіним місту вихідними виповнилося лише шістдесят п'ять, вже закріпилася слава шахтарської столиці Черкащини. І хоча шахти тут давно не дають на гора чорне золото, ностальгію за мужньою професією відчуває понад півтисячі гірників містечка. Євген Печеборж шахтарській справі віддав понад чотири десятиліття і, незважаючи на поважний вік, і досі готовий працювати.
Я е, можу надавати таку допомогу молодіжі, от, е, в порядку, так сказати, підготовки до е, як, як спеціалістів, значить, от, тому що там в основному буде працювати е, важка техніка, от, шагаючі екскаватори, значить, от, на яких я попрацював довгий час.
Відроджувати шахтарську справу у Ватутіному почнуть, порадував гірників Сергій Тулуб. Неподалік від міста геологи виявили великі запаси бурого вугілля. Губернатор запевнив, вже незабаром родовище розроблятимуть за європейським досвідом.
Не видобувати вугілля – це не головна мета, а поставити там, де Видобувається вугілля, поставити електростанцію невеличку, от, зразу ж підсушку робити, перемолку, от, спалювати і виробляти електроенергію. І вже від цього розрізу, від шахти відправляти електроенергію як готову продукцію.
Після ділової розмови губернатор привітав ватутінських гірників із професійним святом і вручив шахтарям та їх родинам цінні подарунки. Олександр Чернега, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Більше тридцяти черкащан отримали високі нагороди та звання до Дня Незалежності України. Серед них орден за заслуги третього ступеня, орден княгині Ольги третього ступеня, медаль за працю і звитягу, відзнака президента України. Окрім цього, вісімнадцять черкащан отримали власний автомобіль. Таким подарунком нагородили ветеранів, інвалідів та ліквідаторів аварії на ЧАЕС. А учаснику бойових дій в Афганістані Павлу Семченку вручили сертифікат на квартиру.
Цього року виділено сорок квартир інвалідам війни, воїнам-інтернаціоналістам, ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Майже сімдесят ветеранів забезпечено автомобілями. Це далеко не повний перелік конкретних справ. Усе це є дарунком черкащан до дня народження нашої держави.
Зустріч через півстоліття. Вихованці Корсунського дитячого будинку, який розформували тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, через п'ятдесят літ розшукали один одного, аби зустрітись біля закладу, який для більшості став по-справжньому рідним.
Цього немає, цього немає. Значить, це у Корсуні жив Толя Діденко, немає, Гриша Березовський робив адвокатом, немає.
Тоді їй було чотирнадцять, а нині за шістдесят. Та навіть через роки Надія Степаненко може назвати прізвище тих, з ким жила та навчалась у Корсунському дитбудинку. Його відкрили у райцентрі наприкінці п'ятдесятих. Основним контингентом закладу тоді були осиротілі після війни підлітки та діти ворогів народу.
Та є такі діти, що батьки враги народу були, тому що в цей час після війни, ви ж знаєте, що десь чуть-чуть враг народу. Теж цих дітей забирали сюди ж. Це була війна, ви розумієте, що це не то, що так, як зараз кидають. Ні, ні, не такі. Не.
Дитбудинок розформували у шістдесят другому, його вихованців розподілили по інших інтернатах. І ось вони знову зустрілися на тому самому місці, де п'ятдесят років тому їх розлучила доля.
п'ятдесят років не бачилися. Да. Так, молодець. Виглядиш ти непогано, гарний ти хлопчик, і дуже ти помінявся.
Навчання у Корсунському дитбудинку було роздільне, хлопці окремо від дівчат. Ось у цьому корпусі здобували знання виключно дівчата. Галина Сабурова на зустріч із друзями приїхала із Санкт-Петербурга. Коли доросла жінка побачила свій рідний клас, спогади дитинства хвилею накрили її.
Я прыгнула, но я уже немножко не помню, в какой причине это. Видите, как высоко, я не знаю, така дитина маленька, велика, но прыгнула. Убегала что-то чего.
Майже з двохсот п'ятдесяти вихованців Корсунь-Шевченківського дитячого будинку на зустріч приїхало не більше тридцяти. Багатьох вже немає серед живих, декого просто не вдалося розшукати. Випускники сподіваються, що завдяки цьому сюжету хтось з їхніх однокласників відгукнеться і вийде на зв'язок. Ірина Максименко, Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Свято сили і українських традицій. У Красенівці пройшли двадцять перші змагання на приз Івана Піддубного. На малу батьківщину знаного силача приїхало більше сотні учасників з України та з-за кордону. Утім, глядачів дивували не тільки силою, а й ярмарком, етнофестивалем, ба навіть байкерським пробігом.
У нас є сало з часником, сало з перцем з червоним, з перцем чорним, сало запечене в печі.
Зоя Семиліт не перший рік бере участь у святкових ярмарках на честь свята богатирської сили. Каже, готувались до нього цілий рік. Гостей цього дня пригощали особливим продуктом.
Сьогодні ми будемо дивувати громади традиційним українським салом. Бо, напевно, на сьогодні сало стало культовим продуктом. І без сала, звичайно, не обходиться зараз ніякий український стіл.
Вже більше двадцяти років у селі Красенівка проходять всеукраїнські змагання богатирської сили, адже саме тут народився всесвітньо відомий силач Іван Піддубний.
Я переконаний, що, перейнявшись духом цих змагань, учасники та гості свята, як спадок від легендарного земляка, візьмуть його переконання творити добрі справи.
Вишиванка – це від себе, ніякої обов'язковості не було. Я їжджу по іншим країнам, підтримую Україну.
Черкаський байкер Владислав завжди подорожує з вишиванкою та українським прапором. Сьогодні він учасник автобайкер-пробігу за маршрутом Чорнобай-Красенівка.
Доволі рідний край, живописний. Буваємо тут частенько. На свято, на свято Піддубного я вже, мабуть, разів шість був тут. Кожного року традиційно відвідуємо, запрошуємо, підтримуємо.
Свято богатирської сили у Красенівці тривало два дні. Наступного року організатори обіцяють дійство не менш масштабне. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Хто ж виборов головну нагороду на святі силачів? Вже зараз дізнаєтесь від В'ячеслава Лопушанського. А я з вами прощаюсь до завтра. Живіть яскраво!
Мої вітання всім прихильникам спорту. Після динамічних вихідних ми готові вам повідати про головні події нашого регіону. Зокрема, говоритимемо про футбол, баскетбол та богатирські розваги. Вчора черкаський Славутич зміцнив свої лідерські позиції в другій лізі. Команда з Черкас на власному полі впевнено переграла аутсайдера групи А Херсонський «Кристал». Фінальний свисток зафіксував успіх господарів з рахунком три один. Після сьомого туру команда Олександра Кирилюка ділить першу позицію з Чернігівською Десною. Після успіху в Кубку України футболісти Славутича виходили на центральний стадіон в бадьорому та піднесеному настрої. Ще більше покращився він у господарів на двадцять першій хвилині, коли вони провели свій перший м'яч. Розмочив рахунок Шандор Вайда. Загалом Славутич по ходу всього матчу мав солідну перевагу над «Кристалом», яка втілилася в ще один забитий м'яч на початку другого тайму. Цього разу його автором став Михайло Сергійчук, який замкнув шикарну передачу з правого флангу. На шістдесят восьмій хвилині гри той же Сергійчук остаточно поховав сподівання приїжджих на позитивний результат, оформивши дубль. Гол престижу «Кристал» забив за тринадцять хвилин до фінального свистка, коли одинадцятиметровий реалізував Артем Ситало. В підсумку це був останній м'яч у грі, яка завершилася за рахунком три один. Після сьомого туру черкаський Славутич має в своєму активі чотирнадцять очок і йде на другій позиції турнірної таблиці. Така ж кількість балів у Чернігівської Десни, але команда з півночі України має гру в запасі. В наступному турі в Чернігові зійдуться два лідери чемпіонату – В'ячеслав Лопушанський, Анатолій Усіков, Ч С Н Спорт. А тим часом баскетболісти черкаських мавп провели свій перший поєдинок в рамках підготовки до нового сезону. Команда Йовиці Арсіча в домашньому палаці спорту «Будівельник» відіграла проти Кременчуцького «Кремня». В цьому матчі взяли участь новачки команди, серед яких два легіонери. Молода команда з Кременчука не зуміла нав'язати боротьби господарям майданчика, які виграли з розгромною перевагою сто три на сорок один. Зі стартових хвилин зустрічі була помітна різниця в класі. Господарі заволоділи ініціативою і навіть не думали її віддавати. Всередині стартового періоду різниця вже стала двозначною, чим черкаські мавпи і вбили інтригу. У стартовій п'ятірці поряд із Івшиним, Нерошем, Любічичем і Томасом вийшов молодий Білоус. Загалом в цій грі тренерський штаб черкасців дав чимало ігрового часу молодим вихованцям баскетбольної школи черкаських мавп. Окрім Білоуса, в зустрічі взяли повноцінну участь Іскаков, Кобець та Михайлюк. Натомість через невеликі ушкодження не брали участі у матчі Лохманчук та Яковлєв. Цікаво, що квартет молоді зумів здобути тринадцять очок, а найрезультативнішим гравцем матчу став Олександр Нерош, в активі якого двадцять три очки. Також слід відзначити двох гравців передньої лінії Чарльза Томаса та Максима Івшина, які не лише зібрали чимало очок, а й потішили вболівальників ефектними данками. Відразу після матчу Йовіца Арсіч зауважив, що його команді потрібно ще багато працювати, але деякими моментами він вже задоволений.
Зараз наша команда знаходиться лише на стадії формування, поки ми даємо багато грати молоді. Незабаром наш склад доповнять ряд кваліфікованих гравців.
Вже наступного дня після гри черкаські баскетболісти вирушили на свій другий тренувальний збір, який вже розпочався в Болгарії. В рамках двотижневої роботи за кордоном черкаські мавпи зіграють низку спарингів. Так вони випробують власні сили в протистоянні з місцевим Лукойл Академіком та грецьким Арісом. В'ячеслав Лопушанський, Геннадій Ємельянов, Ч С Н Спорт. Натомість на домашньому килимі йдуть до мети черкасці... Натомість на домашньому килимі йдуть до мети черкаські борці. В селі Красенівка, що на Чорнобаївщині, відбулося щорічне свято на призи непереможного богатиря Івана Піддубного. На турнір завітало двадцять команд з чотирьох країн. Абсолютним чемпіоном на турнірі з греко-римської боротьби став спортсмен із Литви Алдас Лукайтіс.
На всеукраїнське свято богатирської сили у село Красенівка на два дні з'їхалось чимало силачів. Більше півсотні з них поміряли силою у турнірі з греко-римської боротьби. Подібний чемпіонат став традиційним і відбувається двадцять перший рік поспіль. Росіянин Іван Ремезов побував на ньому вперше. Каже, змаганнями задоволений і хоч не здобув першого місця.
На ринге было очень сложно, но на ковре я перешел в другую весовую категорию. Ну и соперники тут из разных стран, неудобно. Новые соперники, новые впечатления.
На бійцівському килимі змагалися богатирі різних вікових та вагових категорій. Боролися вони не лише за призи, а й за почесне звання найсильнішої людини, яке колись гордо носив красенівський богатир.
Іван Максимович Піддубний є взірцем не тільки мені чи всіх українських борців, а й всього світу.
Для многих моих друзей, э, борцов, он, ну, можно сказать, как бог в борьбе. Поэтому на нем всем, все равняются.
У турнірі взяли участь чотирнадцять спортсменів із Черкащини. Перемогти пощастило двом з них – Андрію Шевченку з вагою плюс дев'яносто шість кілограм та Максиму Малецькому п'ятдесят дев'ять кілограм. У категорії вісімдесят чотири кілограми переміг Валерій Паленський з Гродно. Його співвітчизник Ярослав Кардаш став кращим у шістдесяти шести кілограмах. Кадети Лівон Агабябян вісімдесят п'ять кілограм та Рубен Шамян п'ятдесят вісім теж посіли перші місця. Через рік богатирі знову приїдуть поборотися. Юлія Порпленко, Ірина Васюра, Дмитро Мірошніченко, Ч С Н Спорт.
І на цьому про спорт все. Побільше вам оптимізму і віри у власні сили. Саме так досягаються вагомі богатирські здобутки. До зустрічі рівно за добу на цьому ж каналі. Хай щастить!
Прогноз погоди на двадцять восьме серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс одинадцять шістнадцять, вдень плюс чотирнадцять дев'ятнадцять. У Черкасах вночі тринадцять п'ятнадцять тепла, вдень сімнадцять дев'ятнадцять вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс двадцять три. Атмосферний тиск нижче норми. Найближчої доби буде падати. Відносна вологість повітря висока. Буде хмарно з проясненнями, дощ. Вночі у Черкасах та місцями по області сильний. Гроза та шквали до двадцяти двох метрів за секунду. Місцями по області град. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Нині погоду Черкащини продовжують формувати дві різні за властивостями повітряні маси. З півночі холодна, з півдня жарка. Синоптична ситуація складається таким чином, що над Чорним морем зароджується новий активний циклон, який принесе чергову порцію дощу у супроводі гроз, шквалів, подекуди граду. Припиняться опади лише тридцятого серпня. А за церковним календарем двадцять восьмого серпня відзначається свято Успіння Пресвятої Богородиці. З двадцять восьмого серпня розпочинається молоде бабине літо, яке триває до одинадцятого вересня. У минулі часи помітили, якщо молоде бабине літо погоже, чекай негоди на старе, тобто з чотирнадцятого до двадцять першого вересня. Якщо в цей день погода тиха і ясна, то й осінь буде такою ж. Гарної вам погоди!